Це хто тут?
А кошка.
Котики? Котики, да.
Так щодня з синами, семирічними Давидом та Даніїлом, читають разом книжки, розповідає мама Яна Мироненко.
Це Давід, це Даніїл, їм по 7,5 років. Вони мають статус діток з інвалідністю.
Это титок.
У Давіда ДЦП, Дані по слуху інвалідність.
И
Каже, разом з сім'єю до Черкас переїхала з Вугледара 3,5 роки тому. Тому гроші потрібні і на оренду будинку, і на лікування дітям.
Витрачаємо все, все, що заробляємо з чоловіком. Я працюю на двох роботах, чоловік працює зранку до ночі.
это сказать,
Все, що заробляємо, все йде на них, бо це постійні реабілітації, постійно послуги логопеда, ліки, спеціальне там харчування.
и то-то непонятно.
А це, говорить, до 40 тисяч гривень щомісяця. Торік взимку в межах програми «Тепла зима» від держави отримала допомогу в 6,5 тисяч гривень на кожного сина. За ці кошти змогла купити зимовий одяг для дітей.
Ми підлягали минулого року під ці категорії. Минулого року надавали дітям з інвалідністю, дітям ВПО, ну, власне, і так, і так підпадаємо. Ця підтримка дуже важлива, особливо зимовий період для таких категорій сімей, як наша, тому що в зимовий період витрати і так зростають, це і лікування, сезон хвороб, і зростають комунальні витрати через опалення, і, власне, одяг зимовий, бо діти дуже швидко ростуть.
Цьогоріч теж сподіваються отримати гроші за цією програмою від держави. Тож очікують на виплати, які цьогоріч також планують витратити на зимовий одяг та взуття.
Минулоріч це було автоматичне призначення для тих категорій осіб, які отримують соціальну допомогу. Тобто нам нічого не доводилося подавати окремо, все просто прийшло автоматично гроші на карту.
Міністр соцполітики, сім'ї та єдності України Денис Улютін на своїй сторінці у Фейсбук 6 листопада зазначив, програма «Тепла зима» стартує на початку грудня. Виплати зможуть отримати діти під опікою чи піклуванням, діти з інвалідністю, діти-вихованці прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу, люди з інвалідністю першої групи серед внутрішньо переміщених осіб, діти з малозабезпечених сімей до 18 років та одинокі пенсіонери, які отримують надбавку на догляд. Витратити кошти можна буде протягом 180 днів після зарахування на зимовий одяг та взуття, а також на ліки та вітаміни. Кошти автоматично нарахує пенсійний фонд на поточний рахунок зі спеціальним режимом використання або «Надія картку». А всі українці, які нині проживають на території України, зможуть отримати 1000 грн у межах програми «Зимова підтримка». Подати заявку можна з 15 листопада до 24 грудня у застосунку «Дія» або у відділеннях Укрпошти. Після нарахування кошти можна буде витратити до 30 червня наступного року на ліки, продукти харчування українських виробників, поштові та комунальні послуги, книги та благодійні внески.
Місцевий житель Михайло Коваленко говорить, отриману тисячу витратить на комунальні послуги. Каже, для пенсіонерів така допомога важлива.
Для пенсіонерів варто. Для пенсіонерів. А для остальних не знаю я. Тому що, ну, от, припустимо, цілий рік не індексують пенсію, так? Цілий рік. О, а ціни повишаються. Кожний місяць повишаються ціни на все. І через що я вважаю, що тисячу для пенсіонерів важливо давати.
Я думаю, це більше потрібно для людей, які цього дійсно потребують, це пенсіонери, малозабезпечені.
Ні, не будемо подаватися.
Чому вирішили?
Не знаю, може, комусь це нужніше, ніж мені. Мені вистачає. Я думаю, що це для окремих категорій, не для всіх.
Аліна Бережна, Олег Кураш, Суспільне новини, Черкаси.